Точно це. Вони наші. Це наші, так? Наші. Камеру Рома, на камеру що не було. Не було наших друзів.
О, о, ще щось.
Він скаже, може, вниз.
Все, дякую.
Все.
Вам все.
А ну, пане.
Їм не чути,
А що ти А що? Порядок. Ми ми потім більше порахуємо.
Внизу, але.
Так.
Дякую.
Скільки передав?
Чути вас добре?
Вас не чути, вас виключно мікрофон.
Всього, що ви не бачите. Ще тут.
Ні, я ж за. Ні, я ж за.
Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи мене чути, видно? <clears throat>
Чути і видно.
Дякую. Підкажіть мені, будь ласка, чи є в нас представник суб'єкта господарювання на слуханнях?
Є.
Дякую. А чи є в нас представники громадськості? У нас ще є пані Галина. Будь ласка, підкажіть, кого ви представляєте?
Е, Представник розробника звіту з О В Т ФОП Корнелюк Людмила Романівна.
Дякую. А, значить, дивіться, в нас зараз є тільки четверо учасників, громадськості поки що немає, тому ми діємо наступним чином. п'ятнадцять хвилин ми ще дамо можливість представникам громадськості підключитися до наших громадських слухань. О чотирнадцятій п'ятнадцять будемо продовжувати. Дякую. Я просто хочу ще наголосити, що в нас ведеться вже відеозапис, тому якщо ви якісь особисті розмови, то, будь ласка, відключайте тоді мікрофон, щоб це не фіксувалось на слуханнях. Дякую, о чотирнадцятій п'ятнадцять будемо продовжувати.
Вже чотирнадцята година п'ятнадцять хвилин. <clears throat> Давайте будемо розпочинати наші громадські слухання. Сьогодні у нас одинадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля приватним агропромисловим підприємством «АГРОПРОДСЕРВІС» стосовно планованої діяльності, що передбачає будівництво біогазової станції електричною потужністю три мегавата по вулиці Плебанівка, сімсот дванадцять дріб один шістнадцять, в селі Настасів Великоберезовицької селищної територіальної громади Тернопільського району Тернопільської області. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року в нас вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від планованої діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання в нас проходили в офлайн режимі. Проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводились, а громадські обговорення проходили у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцятої Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського <clears throat> про, <clears throat> вибачте, про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до пункту, до норм пункту два прим. два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднений в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, на чотирнадцяту годину вісімнадцять хвилин на громадських слуханнях в нас присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля, як організатора громадських слухань. Ще двох учасників я ще раз попрошу представити, сказати, кого ви представляєте на даних громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. Отже, ем, учасник, який підписаний «АГРОПРОДСЕРВІС», будь ласка, ще раз представтесь, скажіть, кого ви представляєте.
Боліновський Андрій Володимирович, заступник директора по контролю якості продукції ПАП «АГРОПРОДСЕРВІС».
Глушник Роман Романович, інженер із стандартизації та якості ПАП «АГРОПРОДСЕРВІС».
Так, вибачте, у нас якісь технічні негаразди. Підкажіть, ви мене чули?
Чую.
Чули доповідь, так? Чи ні? Так. Тоді ще раз попрошу, значить, учасник, який підписаний «АГРОПРОДСЕРВІС», представте, скажіть, кого ви представляєте на даних громадських слуханнях.
Боліновський Андрій Володимирович, заступник директора по контролю якості продукції ПАП «АГРОПРОДСЕРВІС».
Дякую. І ще одна учасниця, підписана Лісова Галина.
Лісова Галина, представник розробника звіту з О В Т для ФОП Корнелюк Людмила Романівна.
А, дякую. Отже, в нас а, зараз станом на чотирнадцяту годину двадцять хвилин. Ще підключився один учасник від Міндовкілля. А, значить, з п'яти учасників, троє учасників – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань, і двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання. Отже, представників громадськості на громадських слуханнях ми не фіксуємо. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом.
Також ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання приватного агропромислового підприємства «АГРОПРОДСЕРВІС» стосовно планованої діяльності, що передбачає будівництво біогазової станції електричною потужністю три мегавати по вулиці Плебанівка, сімсот дванадцять дріб один шістнадцять в селі Настасів Великоберезовицької селищної територіальної громади Тернопільського району Тернопільської області. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую всім за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
До побачення.
До побачення.